Громадянське суспільство неможливе без сильного місцевого самоврядування. Його ресурси і повноваження з одного боку мають бути затверджені законодавчо, з іншого – представницька гілка влади повинна бути готовою взяти на себе таку відповідальність. На цьому базується програма Ради Європи посилення інституційної спроможності органів місцевого самоврядування в Україні.
Одним з інструментів посилення спроможності органів місцевого самоврядування є тренінговий курс «Академія лідерства», який був розроблений для керівників органів місцевого самоврядування та зібрав у себе новітні методики, інструменти, знання, які допомагають керівникам громад у всьому світі бути більш ефективними, більш впливовими, більш дієвими. Сам тренінговий курс розрахован більш як на тридцять модулів, які викладають різні аспекти лідерства, які розповідають, як можна співпрацювати з іншими зацікавленими сторонами в громаді, в органі місцевого самоврядування, як націлити на більш продуктивну діяльність власний колектив, як співпрацювати з громадою.
Добре врядування є основним принципом роботи представницької гілки влади. Саме він забезпечує ефективність її роботи у провідних європейських країнах.
Потрібно відходити від того принципу, коли є керівник, є підлеглий. Потрібно переключатися на такі відносини між владою і громадою, коли влада розуміє себе в якості надавача послуг, а громада є користувачем послуг. І в громаді має бути добре від того управління, від того врядування, яке здійснює влада. Тобто ми намагаємось роз'яснити, намагаємось надати керівникам місцевих громад ті інструменти, які дадуть їм змогу забезпечити громадянам таке середовище, в, в таке середовище, є, в яких громадяни будуть бажати жити і перебувати сьогодні, і будуть бажати такого управління, такого врядування ще й в майбутньому.
Тренінги під назвою «Академія лідерства. Добре врядування» проходять по всій Україні. Завдяки обласній асоціації органів місцевого самоврядування у них взяли участь і вінничани.
Місяць тому я мав честь бути запрошений паном Андрієм Гуком на подібний тренінг триденний в столиці України. І Нам було запропоновано провести за участю голів територіальних громад сільських, селищних, міських нашої області в подібному семінарі тренінгу. Тому ми відкликнулися з задоволенням і дякуємо представництву Ради Європи, що вони приїздили сьогодні до нас і проводять протягом двох днів даний тренінг.
До участі у тренінгу запросили двадцять п'ять голів та секретарів сільських і селищних рад, представників громадських об'єднань області. Головна мета заходу – навчити спільно працювати.
Програма «Академія лідерства», вона передбачає саме поєднання для представників органів місцевого самоврядування покращення процедур управління менеджменту, а для громадських організацій покращення залучення в ці процедури, а і для двох сторін вміння співпрацювати один з одним. І е, окремим е, інструментом також є міжмуніципальна співпраця. Ми часто спів... ми говоримо про це, що е, є різні громади, але ж можна об'єднуватися, поєднувати ресурси, використовувати ці ресурси задля досягнення е, більш ефективного результату. Так от, ця програма надає інструменти, інструменти, яким можна користуватися для залучення громади, для використання такого досвіду і громади, і органів місцевого самоврядування, посилюючи один одним.
Дуже гарне враження від учасників нашого тренінгу. Про це дуже важливо сказати, тому що є м, таке, знаєте, стереотипне уявлення а, про те, що чим вищий рівень а, керівників, тим з ними легше працювати. А мені, як тренеру, було надзвичайно легко працювати у цій дуже гарній аудиторії, тому що представники сільських і селищних голів були надзвичайно, і громадянського суспільства, в тому числі, тут були громадські організації, вони надзвичайно були готові всередині приймати і сприймати цю інформацію, опрацьовувати її і використовувати її як інструмент. Це є дуже важливий момент – готовність самої аудиторії. Другий важливий момент – є дуже чітке розуміння того, що якщо органи місцевого самоврядування не будуть конкурентними зараз, то громадянське суспільство фактично дихає їм в спину. І е, зараз в багатьох представників громадськості навіть складається враження про те, що ми можемо зробити все самі. Ми самі можемо армію профінансувати, ми самі можемо там на ліки зібрати, ми самі можемо е, Майдан зібрати, ми самі можемо ще багато чого зробити. Це не зовсім правильне враження, тому що воно а, веде в тому числі до хаосу. З одного боку, ми вітаємо усі громадські ініціативи, з іншого боку, ми можемо рано чи пізно упертися просто в хаос, так? Коли стане незрозуміло, так хто ж конкретно буде все це впроваджувати і реалізовувати. Тому є оце дуже чітке зараз відчуття, і тут ми відчули на цьому тренінгу, що ем, Органи місцевого самоврядування, їх представників відчувають, наскільки їм потрібні конкурентні знання для того, щоб бути сучасними, щоб бути гнучкими і щоб, головне, відповідати очікуванням і потребам громади.
Галина Обливач у сфері місцевого самоврядування працює вже одинадцять років. Два скликання була секретарем Деснянської селищної ради, нині обрали головою. До проблем, пов'язаних із професією, була готова, а їх у місцевому самоврядуванні вистачає.
Не завжди е, є достатнє фінансування тих програм і тих напрацювань, які громада прийняла, яке, на які вона заслуговує. Хочу сказати, що дуже багато дозвільних документів. Втрачається час, а ми привикли жити швидко, і потреби громади теж, ну, прискорюються, прискорюються, це потрібно робити швидше. Ми єдина громада, яка зараз на довгий час утримує на своєму балансі і дитячий садочок, а всі громади дитячі садочки утримують, і школу, початкову школу. Тобто не державний бюджет, не районний, а бюджет, селищний бюджет утримує початкову школу. Бюджетне законодавство нам не дає використати ем, бюджетні кошти е, бюджету розвитку на ті проблеми, які стосуються іменно нашого селища. Тому що в кожному селищі свої проблеми.
Сьогодні всі сфери життєдіяльності держави конче потребують реформування. Місцеве самоврядування не виняток. Головне, аби ці зміни відбувалися з врахуванням інтересів громади.
Наші повноваження не повинні м, е, бути в розріз із фінансуванням, не повинні. Тобто під кожне повноваження потрібні свої фінанси, своє фінансування. І щоб, щоб ми могли, могли не тільки мати їх ті повноваження, щоб ми могли їх достойно виконати. В медичній е, галузі багато питань, як це буде поставлено, тому що територіальна і децентралізація буде зв'язана, так як ми чуємо зверху вже, із медичною тою реформою, яка проводиться. Тому, ну, <clears throat> надій в людей досить багато. Досить багато. І люди все-таки надіються, що це все якнайшвидше запрацює. І ми також на це надіємося.
Одним із основних критеріїв успішності самоврядування сьогодні селищний голова вважає бажання лідера громади вдосконалюватись.
Було досить цікаво, досить багато ем, нового, такого, ем, таких цілей, спрямувань таких ми для себе почули. Нас трошки наштовхнули на те, як можна м, скоріше, реальніше вирішити ті проблеми, які стосуються кожної територіальної громади. Почерпнемо ще багато цікавого для себе і принесемо це саме головне в свої громади. Потрібно проведення таких семінарів, і чим побільше, тим краще. Тим краще. І чим побільше ми Будемо спілкуватися в такому масштабі, в таких між собою, ніж тільки на нараді, де ми не вспіваємо кожен раз це все зробити.
Підтримують думку колеги на рахунок доцільності таких заходів сьогодні й інші учасники тренінгу – очільники громад.
Не дивлячись, що ми живемо на сьогоднішній день в такий напружений час, я думаю, що все ж таки ми стоїмо, наша країна стоїть на порозі позитивних змін. Я вірю в наше керівництво, що їм вдасться провести реформи. Ну а для нас, як для керівників органів самоврядування місцевого, потрібно на сьогоднішній день бути готовим до тих новацій, які внесуть відповідні зміни в законодавстві, бути готовими. І я думаю, такі семінари, вони тільки поліпшують наші знання, спілкування зі своїми колегами, спілкування з тими, хто знає про те, як керувати. Ну, на сьогоднішній день ми всі бачимо, що ці новації – це перш за все країни, які вже пройшли такий шлях. Нам показували практичні, практичне застосування знань, показували приклади керівників інших країн, яким чином вони добиваються успіху, здавалось би, в безнадійних ситуаціях, консолідують зусилля громади і влади на користь вирішення проблем, які стоять в територіальних громадах. Тому ми можемо почерпнути звідси для себе саме, як діяти в даних ситуаціях.
Не скористатися можливістю почерпнути нових знань, як покращити ситуацію в громаді, було б, напевно, злочином. Всі можуть сьогодні говорити, коштів, коштів завжди не вистачає. І в моїй громаді, і в більших громадах є багато питань до дуже зацентралізованої влади, до питань з казначейством. Але це ж не означає, що не треба переймати кращий досвід інших держав. І я вдячним людям, які приїхали із Києва. Крім того, що ми в такій бурхливій формі оговорювали всі питання, які зустрічаються на шляху місцевого самоврядування в кожному населеному пункті, так, ми, крім всього іншого, в дійсності, ну, так би мовити, нащупали можливості покращити деякі речі. Тому що коли не маєш знань, як діяти, то тоді, власне кажучи, і немає чого братися кудись йти і якісь гори долати. А коли вже хоча б маєш уявлення, бачення, як це робити, ну тоді, звісно, робиш дорожню карту, плануєш це, орієнтуєш і громаду. До речі, дуже багато користі є від того, що ми не в замкненому колі тільки сільські і селищні голови. Коли є сьогодні активна, креативна молодь, то я хочу сказати, що, очевидно, майбутнє у місцевого самоврядування є. Чому? Тому що давно говоримо про децентралізацію та контроль громади знизу. А хто ж її буде очолювати цей контроль? Треба свідомі люди, які знають, як цей контроль здійснювати. Да, всі ми розуміємо, що сьогодні багато критиканства, таких люстраційно-бунтівних настроїв, але оцю енергію треба навчитися, як Конфуцій казав, перетворювати на добро.